Біда не питає дозволу. Вона вривається в життя нахабно і несподівано,
Що з нею сталося?
3 роки тому потрапила у аварію. Вона хотіла накласти на себе руки.
залишаючи після себе лише біль та страждання.
Робота полягає у тому, щоб доглядати за моїм тілом. Дивно, що вона найняла чоловіка.
Чому?
До тебе було дівчат 40, вони усі втекли. Мені потрібна досвідчена, твереза, пунктуальна доглядальниця.
І ніколи не знаєш, що ще підготувала тобі доля.
Я бачу, ти запав на це дівчисько.
Він більше не прийде.
Софі Марсо,
Я можу тобі довіряти. Ні.
Крістофер Ламберт.
Мені набридли ваші жарти.
В екранізації одноіменного роману Еріка Холдера «Картахена» у неділю о 20:00.